Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитись такі заяви від одного з військових, це канал Говорять Снайпер. От, і там що він каже? Він каже про те, що якщо нічого не поміняється, буде обвал правого флангу на Запоріжжі. Правий фланг — це тобто той, який зі сторони Донбаса. Ну давайте сьогодні подивимось, що до чого і як. Як там взагалі можливий цей сценарій, неможливий. Щодо прогнозу по фронтам, у мене прогноз такий був якраз до кінця року. І вже під ним з'явились свіжі коментарі, що він збувається. Ну що ж, напевно, недаремно мене таки називають майстром. Прикручу його сюди, в рекомендації кудись, от отут чи десь тут воно буде, ну, одним словом. Ну що, добре, без довгих прелюдій, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде взагалі обвал фронту, правого флангу фронту на Запоріжжі, так як оцей от військовий каже. Покажіть мені. Скажемо правду. Райдо. Наутіс перевернутий. Інгус. Турісас перевернутий. Альгіс, що? Ансус перевернутий. І фінал який? А, фінал по Ейвазу, ну гаразд. Спеціально часових рамок не ставлю, дивлюся в абсолют. Гаразд, ну хто трошки вже зі мною разом руни вивчив, то ті вже бачать, да? І відповідь здогадується, яка буде. Ага, отже, що у нас тут? Райдо, Наутіс перевернутий, Інгус, Турісас перевернутий, Альгіс, Ансус перевернутий, Ейваз. Такий собі розклад. Ось просування вперед у орків там явно буде. Але потім вони упруться в стінку. Обвал фронту, не судилось такого. Це по-перше, по-друге, просування орків там заблокують. Там буде ресурс виділено туди, ось. А бойові дії там залом на спад підуть. Ну, це в перспективі, зрозуміло, то це не зараз. Що таке? Ось там оборона у нас іде, до речі, ще хитрість якась в обороні буде застосована. То що це оборона більш пасивна, якщо так іде. По Ансузу перевернутому, ну це певна хитрість з одного боку, з другого боку, це то, що будуть там сумні новини по обороні. Тобто, ну, просування орків вперед, да, на жаль. Но це не обвал фронту, аж ні разу. Обвал фронту геть по-другому виглядає. І по Ейвазу, а це вже активна оборона, тобто з певними укусами, атаками, контратаками, і оце от все. До речі, якось воно ще хитро буде провернуто. Так що фронт посипеться? Ну ні, я тут з цим військовим не погоджусь.
Як то кажуть, там експерти, аналітики і так далі, вони можуть аналізувати дані, вони не можуть прогнозувати майбутнє. Це дано тільки езотерикам. Ну чи магам, там же як хто дивиться. Так, ну раз, добре, давайте загалом перспективи подивимось, що там, як там. Тобто обвал фронту, не видно такого. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте безстроково так само подивимось загалом, а що там буде у орків. Я більше орків люблю дивитись, щоб нашим не нашкодити, там все видно зазвичай. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що буде на Запорізькому фронті, які взагалі... Що очікує орків на Запорізькому фронті? Покажіть мені. Скажу правду. Я вас перевернутий. Інгус, угу. Лагус. До води сильно лізуть. Під пустою руною далі. Соло, зараза. І фінал який. Ага. Ну, хотілося б гірше. Корекція тут явно проситься. Так, добре, що ми маємо? Евас перевернутий, Інгус, Лагус, пуста руна, Соло, Маннас перевернутий, Альгіс перевернутий. Ось вам просування вперед незначне показали. Ну, по Інгузу, да, на жаль, це все рівно захоплені території. Чи то до води вони лізуть, тобто там до Дніпра, бо яка там ще вода особливо велика, чи то до якоїсь залізниці вони лізуть, ось, або й туди, і туди, дуже воно і муляє. Туманні в них тут перспективи. Якийсь прям конкретний напрямок тут ще не визначений, тобто вони явно з кількох напрямків полізуть от, на Запорізькому фронті. Ось. Ну, успіх проглядається, да, на жаль. Але дуже великою ціною. Це там і командування може полетіти, і загалом народу вони там покладуть немало. І опиняться все одно у вразливій позиції, закріпитись вони не зможуть. А це говорить про те, що вони забігли, якщо кудись вони забіжать, то потім так само вони й откотяться трохи згодом. Бо закріпитись вони не зможуть, не дадуть їм там закріпитись. Отак от. Так що такі от перспективи, якщо подивитись безстрокові. Ну, я терміну не ставив, ну, тому це може відіграватись як в найближчі місяці, так і в найближчі роки, скажімо так. Да? Ну, але там по війні цікаві події мають бути, що не про роки буде мова. Ну, це окрема історія. Так, ну що тут дивитись? Ну, навіть не знаю. Наших спеціально не хочу принципово дивитись, в принципі, катастрофи не видно. Хоча, ну добре, давайте подивимось одним боком наших, одним оком. Якщо щось таке цікаве покажуть, не озвучу, бо в мене правило не нашкодь.
Нашим. Орків то я завжди люблю розглянути в деталях. Так, гаразд, дякую за відповіді. А то знов починають розганяти окупація Запоріжжя, і оце от все. Де там, яка там окупація Запоріжжя? Де ви її побачили? Хоч де, як то кажуть. Так, добре, дякую за відповідь. А ну покажіть мені, будь ласка, ну а що Збройні Сили України на Запорізькому напрямку фронту очікує? Покажіть. Скажу, правда. Гебо. Кану прямо. Якщо там якісь дивні звуки, то персик за кадром вилизується. Соло. Угу. Тейвас перевернутий. Да то зрозуміло. То по всьому, ну, і якийсь фінал який. Угу. Хотілося би краще, ну але як вже є. Що в нас тут? Гебо, Кану, Лагус, Соло, Тейвас перевернутий, Феху перевернута, Беркана перевернута. Угу. Ну, підкріплення там буде. Туди явно буде підкріплення. Оце от є там певні плани у командування, плани ті будуть реалізовані. Ну, контратаки можуть бути загалом, ось успіх показали, значить успішно. Ну, біда в чому? Біда в тому, що бракує сили. Ну, загалом це по всьому фронту бракує сили. Це і мова про безпосередньо про людей, це і мова про зброю. Ось. Ось це й показують. По Беркані перевернуті, якийсь відхід буде. Ну, загалом орків там успіх показали, да, і у нас показали, що у нас успіх буде, але теж з моментами. І чого питання? Да то, що брак ресурсу, от і все. Тобто, ну, отакий от розклад. Тобто, ну, як видно, ніякого тут обвалу фронту не видно, нічого такого. Обвал фронту геть по-другому виглядає. Я сподіваюся, що я його в один розклад таки побачу для орків безпосередньо. Да? От. Сподіваюся, що я його в один день прекрасний побачу. Ну, що тут дивитись? Ну, в принципі, так. Ну, давайте добре, там то лякають, а там, що там, артилерія буде добивати до Запоріжжя, до самого міста. Ну, давайте запитаємо ще це. Бо мені вже, як то кажуть, остобридло, чи то в коментарях, то бува в приватних повідомленнях відповідати, що не захоплять вони Запоріжжя. Нема такого взагалі, такого варіанту навіть в просторі не проглядається. Так, гаразд, дякую за відповідь.
А ще дуже веселять там всякі ці інсайти, заяви про здачу, що самі, мов, добровільно віддамо там Запоріжжя. Ну да, зараз. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну а саме місто Запоріжжя орки зможуть кошмарити, обстрілювати саме артилерією? Покажіть. Скажу вам правду. Перт перевернутий. Тут ще є варіанти, як це буде. Гебо. Райда, ага. Кану перевернута. Унію перевернута далі. Іса. Да ні, не повинно такого бути. Що у нас тут? Перт перевернутий, Гебо, Райдо, Кану перевернута, Унію перевернута, Іса. Коли перт перевернутий відкриває розклад, значить є варіанти, як може відігратись ситуація. Але так як на зараз показали, то такого бути не повинно. Ждуни ось є, навідники, правда, і такого добра там вистачає. Просування орків в сторону міста буде, ну, на жаль. Ну, обламаються вони там. Ось, це йде облом глобальний, кардинальний. А ось, і по Ісі, все, уперлись в стінку. Райдо Іса закрита дорога. Тобто, ну, не підійдуть вони до міста аж так, щоб змогти його артилерії кошмарити. Ну, мова про звичайну артилерію, зрозуміло. Якщо там реактивна артилерія, яка там на 120 кілометрів може бити, ну так та й зараз уже, напевно, може дострілювати. Да? То оговорюсь, уточню. Каби і всяка інша гидота дальнобійна, то зрозуміло, що вже і зараз по Запоріжжю долітає. Мова саме про звичайну артилерію, ствольну, так би мовити. Тому ні, не підійдуть вони так близько до міста. Ну, отакі от розклади. Ну що, давайте гарну корекцію. Обломим там орків, як слід. Обвал фронту. Та можна їм зробити, в принципі, чому ні. Ну, а давайте. У мене тут якраз моя бузинова паличка чарівна сьогодні. Зараз ми їм начаклуємо тут. Щоб мало не показалось. Значить, як ми це все діло будемо робити? Давайте, значить, обвал фронту по оркам. Буде обвал фронту. Значить, Хагалас по Альгізу перевернутому. Посипався і посипалась їхня захист, їхня оборона. Евас перевернутий, Райдо перевернута. Відходять вони там, а не наступають. Що таке? По перту перевернутому брак ресурсу у них катастрофічний. І що у нас, що ми їм тут ще такого намалюємо? Та хай, гаразд, хай штабелями лягають. Лагус перевернутий, феху перевернута. Гарно? Гарно, по-моєму, подобається.
Отож, що ми тут їм тако набажали? Файненько. Ось моя бузинова паличка, зараз буде авада кедавра по оркам. Що у нас тут? Ось у нас оце от і є. Оце от оця трічка, це і є обвал фронту безпосередньо. Оце вони вже відступають. Не наступають, а відступають. Що таке? Біда з логістикою. І лягають штабелями. Ось прям штабелями в землю наш гарний український чорнозем ще краще удобрюють. Як там у нас в гімні співається? Точніше, ні, не в гімні, як Кобзар заповідав. І вражою злою кров'ю землю окропіте, да? Ну от оце от воно і буде. Хай буде так і так і є. Отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!